Трансляцію свою. І так само панові Віталію Портнікову, який у нас з самого краєчку сидить і теж готується йти на презентацію. Тому, пане Віталію, порушуючи той план, який ми складали, і цінуючи ваш час, і як відомого журналіста, публіциста і багатолітнього знайомого і колеги Юрія Миколайовича, просимо до слова.
Дякую. Дякую за можливість взяти участь у цій презентації. Ми якраз з колегами говорили перед її початком, що дивно не те, що ми шевченківські лауреати, а дивно те, що Юрій Миколайович досі не шевченківський лауреат. І мова йде про людину, яка висвітлює гострі і важливі для українського суспільства теми в літературі, яка фактично започаткувала жанр сучасної публіцистичної прози ще наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років нашого сторіччя. Пан Джулинський, як можна сказати, патріарх нашого літературознавства, знає, що я не грішу проти істини в цьому плані. Тому ми можемо нашу презентацію вважати ще й зверненням до Шевченківського комітету, проханням виправдати цю творчу роль Юрія Миколайовича і, зрештою, врахувати те, що його доробок в українській літературі заслуговує Національної Шевченківської премії України. Але це така, таке звернення, а є ще кілька подяк, які для мене дуже важливі. Я хочу, по-перше, подякувати Юрію Миколайовичу, що він продовжує моє творче довголіття. Мій е, літературний наставник з дитячих років, відомий єврейський письменник Григорій Канович, на жаль, його вже немає серед нас, коли йому було десь приблизно вісімдесят п'ять вісімдесят шість років, сказав мені: ось, ти знаєш, Віталію, я написав свій останній роман. І я подумав, людина у вісімдесят п'ять років написала останній роман і вже вважає, що далі може не писати. А я закінчу свою творчу роботу тоді у вісімдесят сім років. Ну, учень же має бути хоча б на рік більш плідний, ніж його вчитель. А Юрій Миколайович продовжує досить плідну творчу діяльність після дев'яностих років. І я тепер кожного разу дивлюся, скільки продовжиться ця творча енергія, щоб запланувати собі ще один рік і бути більш, так мовити, довгим у творчості, ніж Юрій Миколайович. Хоча я думаю, що швидше за все Юрій Миколайович виграє це змагання, як він багато змагань в літературі і в політиці вигравав. Хочу е, е, Юрію Миколайовичу не як лікарю, а як е, письменнику і політику подякувати за те, що він заощадив моє здоров'я. Я можу вам навіть сказати, чому. Коли мені було двадцять два роки, і ми познайомилися з Юрієм Миколайовичем на з'їзді народних депутатів Радянського Союзу, про що ви згадували. І я хотів би нагадати, що це взагалі були перші народні депутати України, демократи. Ще не було ніяких депутатів-демократів в Верховній Раді Української Р С Р, яка була просто стовідсотково комуністичною. Ще до перших відносно вільних виборів до Верховної Ради Української Р С Р треба було почекати. І ми, українські журналісти, які висвітлювали тоді цей московський з'їзд, дуже сподівалися, що Юрій Миколайович стане в майбутньому очільником української держави. Ми на нього ставили. Він для нас був таким ідеалом сучасного політика. Тому що творчий діяч, і тому що громадський активіст, і тому що в нього було те, чого у багатьох тоді в тодішній Україні не було. У нього було масштабне мислення. І ми хотіли, звичайно, щоб український президент був з масштабним мисленням. Я вам відкрию секрет, ми й досі цього всього бажаємо. І сподіваємося, колись дочекаємося. А Юрій Миколайович не став президентом України. І таким чином, але всім своїм життям довів, що можна служити державі і розвивати Україну не в президентському кріслі. Що мене це ж завжди втішає, коли я думаю про власні амбіції. І це теж, можна сказати, економія здоров'я. Я хочу подякувати Юрію Миколайовичу за те, що я можу себе вважати оптимістом. Тому що коли мені кажуть, що я виступаю з якимись песимістичними оцінками, все фарбую в чорних тонах, потрібно з читачем чи глядачем бути набагато більш обережним, я завжди кажу, слухайте, це ви просто не читали Щербака. От якщо б ви читали Щербака, ви знали, що в мене дуже оптимістичний, дуже світлий погляд на світ, позбавлений катастрофічності. А у Юрія Миколайовича є масштабна, я сказав, вселенська картина постійної е, катастрофи. І мені, як людині єврейського походження, варто просто сказати, що в цьому є щось біблейське. Я взагалі вважаю, і знову таки адресуюся до пана Жулинського, який це набагато краще знає, ніж я, що справжній письменник завжди має в яко-, на якомусь етапі своєї творчості переходити до рівня біблейського пророку. Тоді це справжня література, яка лікує націю і допомагає їй вижити. І коли про одну людину можна сказати так багато подяк одному звичайному читачеві, то я думаю, це вже варто того, щоб читати Юрія Миколайовича і радіти його творчому довголіттю і сподіватися, що воно продовжуватиметься. Дякую.
Дякуємо вам, пане Віталію.